Ich begrüße Sie hier bei uns bei Fokus Europa.
Щиро вітаємо! Ми раді, що ви дивитесь нашу програму «У фокусі Європа».
Schön, dass Sie mit dabei sind. Die Folgen von Putins Krieg, die machen auch vor der russischen Kunst- und Musikszene nicht halt.
Наслідки путінської війни впливають також на російське мистецьке та музичне середовище.
Es trifft selbst Prominente mit einem Millionenpublikum.
Це стосується навіть знаменитостей із мільйонною аудиторією.
Immer mehr Künstler wie die russische Band Aloe Vera, die öffentlich den Ukraine-Krieg kritisieren, geraten ins Visier der russischen Behörden.
Дедалі більше артистів, зокрема російський гурт «Алоє Вера», який публічно критикує війну в Україні, стають мішенню російської влади.
Andere, wie die Sängerin Svetlana Loboda, dürfen in Russland nicht mehr auftreten.
Іншим, як от співачці Світлані Лободі, виступати в Росії більше не дозволяють. Тим часом існує навіть спеціально створена комісія з розкриття так званих антиросійських дій серед митців.
Inzwischen gibt es sogar eine eigens geschaffene Kommission, die sogenannte antirussische Handlung unter Künstlerinnen und Künstlern aufdecken soll.
Тому багатьом музикантам добре знайоме відчуття, коли після концерту приїжджає російська спецслужба.
Und so wissen viele Musiker gut, wie es sich anfühlt, wenn nach dem Konzert der russische Geheimdienst ankommt.
Кожен, хто має велику аудиторію, як от співачка Світлана Лобода, природно викликає своїм посланням проти війни багато шуму і тим енергійніше вживає заходів проти них російська влада.
Wer ein großes Publikum erreicht, so wie die Sängerin Svetlana Loboda, der erregt mit der Botschaft gegen den Krieg natürlich viel Aufsehen. Umso energischer gehen russische Behörden jetzt gegen sie und gegen andere vor.
Часто єдиним виходом залишається втеча за кордон.
Oft bleibt nur die Flucht ins Ausland.
Море вогнів у Ризі, столиці Латвії. Глядачі гостинно приймають співачку Світлану Лободу. І вона знаходить чіткі слова.
Добрий вечір, друзі! В моїй країні, Україні, йде велика, жахлива, несправедлива війна.
Не бійся, я поруч з тобою, закрию від куль я собою у боротьбі темряви світ.
Світлана Лобода роками жила у Москві і має у Росії мільйони шанувальників. Однак наприкінці лютого вона публічно засудила російську загарбницьку війну проти України та відвернулась від Росії.
Я хочу бути на боці світла, на боці добра, на боці правди.
Я хочу быть на стороне света, на стороне добра, на стороне правды.
Відповідь Москви не забарилася. Лобода отримала заборону на в'їзд до Росії на п'ятдесят років. Співачка є лише одним із прикладів того, як у Росії карають знаменитостей за публічні виступи проти політики Кремля. Артисти, актори та телеведучі вимушені залишити країну. Той, хто залишився, ризикує стати жертвою переслідувань з боку влади, зокрема гурт «Алоє Вера» із Єкатеринбурга.
В торги не вступали, что дали, то взяли. Пересчитали пальцы, руки, ноги целые, берем в пользование.
Їхня солістка Віра Мусаєлян була одружена з відомим російським опозиційним політиком, який зараз перебуває під вартою за відверту антивоєнну позицію. Вона сама теж протестує проти політики Кремля, і це має певні наслідки.
Концерты, нас снимают с фестивалей.
Наші концерти забороняють, нас раптово вилучають із фестивалів.
Это происходит очень также очень внезапно, то есть буквально за несколько часов до предполагаемого концерта нам могли позвонить и сказать, что вы играть не будете.
Це відбувається дуже несподівано. Буває, що нам телефонують буквально за кілька годин до концерту і кажуть, що нам заборонено його проводити.
И чем э, серьезнее становится политическая атмосфера внутри страны, тем более открыто э, действуют э, силовые структуры для запрета концертов.
І чим серйозніша політична ситуація в Росії, тим відкритіше влада забороняє концерти.
Але група не здається, вони організували концерт у таємному місці для обраних людей у Санкт-Петербурзі. За словами вокалістки Віри Мусаїлян, тоді до організаторів завітали із Еф Ес Бе. Вони вимагали надати записи камер спостереження та фотографії, щоб ідентифікувати людей, які були на концерті.
Но уже сами мы с собой, тем, как мы живем, тем, о чем мы говорим, как мы пишем и что мы публикуем в соцсетях.
Ми самі. Те, як ми живемо, про що говоримо, які публікуємо пости у соцмережах, усе це вже є причиною, щоб забороняти нас.
Вот это уже является той причиной для того, чтобы нас запрещать. То есть я не скрываю о том, что мы ходили на митинги, мы старались выражать свою гражданскую позицию так, как могли это делать.
Я не приховую те, що ми ходили на мітинги, ми намагались висловлювати свою громадянську позицію, як могли.
И уже этого сейчас достаточно для того, чтобы тебя не допускали к твоей деятельности.
І цього вже зараз достатньо, щоб тебе не підпускали до твоєї діяльності.
Офіційно поки що чорного списку немає, але у ЗМІ з'являються імена артистів, чиї виступи не бажані. Зараз російський парламент робить ще один крок і хоче карати державних службовців, які запрошують цих артистів. Серед них навіть керівник першого російського каналу і директор знаменитого Великого театру у Москві.
Чиновники, они несколько берега попутали.
Ці державні службовці перебувають на неправильному боці історії.
И наша задача — это по-настоящему вернуть здравый смысл. Если э, ты чиновник, то ты должен давать государству, то ты не можешь давать государству деньги э, звездам, неважно, это вида артистов или менее, которые занимают э, публичную, открытую, откровенную антироссийскую позицию.
Наше завдання – повернути їм здоровий глузд. Якщо ти державний службовець, то не можеш виплачувати державні гроші поп-зіркам і знаменитостям, які відкрито і публічно займають антиросійську позицію.
Світлана Лобода переконана, що обрала правильний бік. Вона дякує своїм шанувальникам у Європі за підтримку. А як щодо її шанувальників у Росії?
Россия — это страна, которая
Росія – це країна, що заблукала,
сегодня очень-очень заблудилась, потому что во главе стоит человек, который ведет эту страну не туда.
тому що її очолює людина, яка веде цю країну в неправильному напрямку. І поки люди там цього не зрозуміють, нічого хорошого в цій країні не буде.
И пока люди это не поймут и не осознают, я думаю, что ничего хорошего в этой стране быть не может.
І до того часу такі виступи будуть можливі лише за кордоном, а не в Росії.
Війна Росії в Україні продовжується з усією жорстокістю.
Der Krieg Russlands in der Ukraine, der geht mit aller Härte weiter. Er bedeutet vor allem für die Menschen nahe der Front ein Leben im Ausnahmezustand, so wie in der Region rund um die Millionenstadt Charkiw.
Вона означає життя в умовах надзвичайного стану, передусім для людей неподалік від лінії фронту, зокрема в регіоні навколо мільйонного міста Харкова.
Die Bevölkerung dort ist nicht nur in ständiger Lebensgefahr, es ist auch schwer, überhaupt noch ein alltägliches Leben aufrechtzuerhalten.
Населенню там не лише постійно загрожує смертельна небезпека, там узагалі важко підтримувати повсякденне життя.
Dass es das trotz allem gibt, das ist Menschen wie der Briefträgerin Zoja Harbusova zu verdanken.
Те, що воно все ще існує, слід завдячувати таким людям, як листоноша Зоя Гарбузова.
Sie ist regelmäßig.
Той, хто перебуває в морі, насправді радіє, коли йому щастить побачити китів.
Wer auf dem Meer unterwegs ist, der freut sich eigentlich, wenn er das Glück hat, Wale zu beobachten.
Але уявіть, що на ваш човен раптом напала така гігантська косатка.
Aber stellen Sie sich mal vor, Ihr Boot wird plötzlich von einem solchen riesigen Schwertwal attackiert.
Ви у відкритому морі не знаєте, як відлякати тварину.
Auf hoher See und Sie wissen nicht, wie Sie das Tier davon abbringen können.
Біля Атлантичного узбережжя Іспанії все частіше трапляються напади косаток на вітрильні яхти, спортивні або рибальські човни.
Vor der spanischen Atlantikküste gibt es immer mehr Angriffe von Orcas auf Segelyachten, Sport- oder Fischerboote.
Морські біологи спантеличені.
Meeresbiologen, die stehen dabei vor einem Rätsel.
Мить потрясіння, мабуть, для кожного моряка. Кількатонна косатка таранить човен біля берегів Іспанії. Тварина має достатньо сил, щоб пошкодити вітрильну яхту або, у найгіршому випадку, перекинути її. Це сцени, які йому теж не зрозумілі. Рафаель Мартінес плаває у морі із дружиною уже тридцять років поспіль. Ніщо не може так швидко вивести із рівноваги подружжя з Кадіса, але зустріч з косатками нажахала їх.
Yo lo que sentí de pronto fue un golpe y que el barco que iba navegando hacia el sur giró y se puso navegando hacia el norte.
Раптом я відчув поштовх. Човен розвернувся на сто вісімдесят градусів і попрямував на північ. У цю мить моя дружина помітила косаток.
Ya ella se dio cuenta de que estaban las orcas. Lo primero fue llamar a Salvamento Marítimo por radio para pedir ayuda.
І я в першу чергу зв'язався з береговою охороною та попросив про допомогу.
Porque tú ves que un animal muy grande te está golpeando el barco y no sabes cuánto tiempo te va a estar golpeando ni qué puede pasar.
Адже коли така велика тварина атакує твій човен, і ти не знаєш, як довго це буде тривати, то може статися все, що завгодно.
На іспанському та португальському атлантичному узбережжі росте страх. За останні два роки експерти зафіксували понад триста інцидентів. Наразі іспанській береговій охороні доводиться майже щодня рятувати людей, які потрапили у біду, бо їхній човен пошкодили косатки. Про це нам розповідають моряки. Екіпаж цього човна також зміг зафільмувати драматичні сцени. Хижаки, вага яких може досягати семи тонн, штовхають яхту як іграшку з одного борту в інший. Чотири косатки мітили передусім у стерно.
Кожного разу, коли я переходжу на один бік, він іде на інший.
Морські ссавці крутяться біля човна майже дві години. Вчені обережно говорять про взаємодію між тваринами, яким загрожує вимирання. Але для Рафаеля Мартінеса та більшості моряків на вітрильних човнах це напади.
Un momento de pánico fue cuando estamos aquí, que ya llevamos como quince minutos, y de pronto vemos un trozo del timón que va flotando por ahí.
В якусь мить я відчув паніку. Косатки були зайняті вже п'ятнадцять хвилин. І раптом я бачу, як позаду нас пливе шматок стерна.
Без стерна човном неможливо керувати. Велике питання, чому тварини це роблять?
Їм щось заподіяли. Щось їх повністю дестабілізувало. Я бачила, наче вони були абсолютно божевільними.
У порту Коніль де ла Фронтера. Конкуренція за їжу робить косаток агресивними, кажуть багато місцевих жителів. На блакитного тунця полюють як морські хижаки, так і рибалки. У суперечці за здобич рибалки могли поранити косаток гарпунами, стверджують зоозахисники. У рибалок інша теорія.
Pensamos que un velero ha atropellado accidentalmente a una cría.
Ми думаємо, що один вітрильник міг випадково поранити дитинча косатки.
Y entonces, por eso, la ataca la pala de, de los barcos, porque nunca ha sucedido.
І тому тварини зараз атакують днище човнів. Такого раніше ніколи не було.
Дослідник китів Езекіїль Андреу не хоче використовувати слово «напад». За його оцінками, залишилося лише сорок іберійських косаток, тому їхній захист є пріоритетом.
Cuando hablamos del porqué es muy difícil de saber y probablemente de forma fehaciente nunca lo vamos a saber, porque no nos lo van a decir las orcas.
Дуже важко з'ясувати причини, адже косатки нам цього не скажуть.
Ahora, sí que es verdad que más que probablemente ha tenido que ver con no una, sino muchas interacciones con el ser humano, y nosotros lo atribuimos a un comportamiento aprendido y reproducido en el tiempo y además transferido al resto de, de la población.
Але ми можемо з високою ймовірністю говорити про те, що всі ці взаємодії пов'язані з людиною. Ми вважаємо, що ця поведінка набута, і вона передається решті групи.
Таких відповідей більшості морякам на човнах недостатньо. Вони звинувачують вчених і владу у недостатній увазі до їхньої безпеки.
Y por ahí están las de mi prima Teresa.
Рафаель Мартінес вважає, що за тваринами слід стежити за допомогою джі пі ес-передавачів.
Seguramente
Якщо нічого не відбудеться, він побоюється, що деякі кермувальники в екстреній ситуації можуть взятися за зброю.
Cuando tu barco y tu vida está en peligro, tú te defiendes.
Якщо твій човен і твоє життя в небезпеці, тоді ти захищаєшся. Мені шкода косаток, але якщо мова йде про їхнє життя чи про моє, то я віддаю перевагу своєму.
Yo lo siento por la orca, pero si la vida es de la vida de la orca o mi vida, prefiero la mía, sin lugar a dudas.
Втім, так далеко це зайти не повинно, тому нам потрібні дослідження та розв'язання цієї проблеми.
No hay que llegar a esas cosas. Eso hay que estudiar y proponer soluciones y resolver.
Подружжя однозначно хоче продовжувати плавати, і лише однієї ситуації вони хотіли б уникнути будь-якою ціною – нової зустрічі з іберійськими косатками.
Der Dürresommer, der hinterlässt fast überall in Europa seine Spuren, vor allem in der Landwirtschaft.
Посушливе літо залишає свої сліди майже скрізь у Європі. Особливо потерпає сільське господарство. Урожай знаходиться під загрозою у багатьох регіонах континенту, зокрема і в Німеччині.
Staubtrockene Felder, die Ernte, die ist in vielen Regionen des Kontinents bedroht, auch hier in Deutschland.
У землі Саксонія-Ангальт на сході країни, де росте насправді багато зернових, надзвичайно сухо.
Dramatisch trocken ist es in Sachsen-Anhalt im Osten des Landes, dort, wo eigentlich besonders viel Getreide wächst.
Також і на полях фермера Йонаса Шульце-Ніхофа.
Auch auf den Feldern von Bauer Jonas Schulze-Niehoff.
Він боїться подальшої посухи в найближчі роки і вже зосереджується на рослинах, які краще її витримують.
Der befürchtet in den kommenden Jahren weitere Dürren und setzt schon jetzt auf Pflanzen, die der Trockenheit besser trotzen.
Schöne Quinoa-Körner.
Красиві зерна кіноа. Вони мають гарний світлий колір, гарний розмір, і коли ти їх кусаєш, то вони досить тверді.
Und das sind hier, ähm, sind schön hell, die haben eine schöne Größe. Und wenn man drauf beißt, merkt man, die sind ziemlich fest. Also wir haben jetzt hier den richtigen Zeitpunkt zum Dreschen.
Це означає, що настав час для обмолоту.
Кіноа – нова рослина на полях Йонаса Шульце-Ніхофа. Органічний фермер любить випробовувати щось нове. Коли вісім років тому він успадкував ферму свого батька, на його землі росли спельта, овес, картопля та кукурудза. Чорний родючий ґрунт Магдебурзького бьорди, тобто родючої рівнини, вважається особливо багатим на поживні речовини.
Bei uns hier ist es so, dass es sehr, sehr viel trockener geworden ist und wir einfach im Getreide äh, nicht mehr so viel ernten wie früher.
У нас тут стало дуже сухо, набагато сухіше, і ми більше не збираємо стільки зерна, як раніше.
Щоб забезпечити своє існування, фермер експериментує з кіноа, стародавньою зерновою культурою інків, яка походить із Південної Америки. Її батьківщиною є Анди.
Es geht ja nicht nur um das wirtschaftliche Jetzt, sondern es geht auch um das wirtschaftliche Morgen, übermorgen und in drei Jahren.
Зараз мова йде не лише про економіку сьогодення, але й про економіку завтра, післязавтра та навіть через три роки.
Und ähm, wenn ich das zugrunde lege, dann muss ich Dinge ausprobieren.
І якщо я беру це за основу, то повинен щось випробувати.
Das gehört eben dazu, Unternehmer zu sein, ähm, Risiken einzugehen, mal zu gewinnen und mal zu verlieren.
Це частина підприємницької діяльності – ризикувати, іноді вигравати, а іноді й програвати. І фокус полягає у тому, щоб більше виграти, ніж програти.
Und ähm, der Trick ist halt mehr zu gewinnen als zu verlieren.
Спочатку він просто вчиться всьому, де взагалі купувати насіння, коли його сіяти, коли можна збирати врожай кіноа. Навчання на практиці після шести років поступово набирає обертів. Шульце-Ніхоф є винятком у своєму регіоні на північному сході Німеччини.
Привіт, Урте.
Hallo Urte.
Привіт, Йонасе!
Das sind jetzt nicht die, die Hummeln und Bienen, die man überall äh, gerne sieht und wo sich alle drüber freuen, aber was hier bei kleinen Käfern dran.
Вчена агрономка Урте Граувінкель також переконана, що сільське господарство Німеччини має реагувати на зміни клімату. Тому вона звернулась до органічного фермера.
Ich denke, wir haben genug geredet, wir haben genug, wir haben genug politisiert und wir haben genug drüber nachgedacht, wie es gehen könnte.
Я вважаю, що ми достатньо говорили, достатньо політизували і достатньо задумувались над тим, як це може бути. На мою думку, ми повинні перейти до дій.
Ich glaube, wir müssen ins Handeln kommen.
Разом вони вимірюють вологість ґрунту на полі Шульце-Ніхофа.
Вау, навіть видно, який він сухий.
три цілих одна десята. Менше ніж десять відсотків – це замало для спельти, вівса чи пшениці, які зазвичай ростуть на цих ґрунтах.
Hier ist es so trocken, da wäre vielleicht tatsächlich die Überlegung, aufs Getreide zu verzichten und dann äh, ungeplanterweise Kichererbsen anzubauen, weil die werden klarkommen.
Так, тут настільки сухо, що, мабуть, справді слід задуматися над тим, щоб відмовитись від зерна та посадити, наприклад, нут, оскільки він, ймовірно, витримає посуху. Подивимось.
Schauen wir mal.
Поки що фермер вирощує кіноа лише на двох із половиною відсотках площі. Спельта та картопля досі залишаються його основним джерелом доходу. Однак четверте місце тим часом займає рослина, що походить із субтропічних регіонів – нут. Ого, яка гаряча земля! Нічого собі! Завдяки своїм перистим листкам він мав би явну перевагу у боротьбі з посухою.
Der Tau, der über Nacht reinkommt, der kann hier gesammelt werden.
Тут можна збирати росу, яка випала за ніч.
Auch selbst wenn es ganz trocken ist, hat man immer hier noch eine ganz leichte Feuchtigkeit.
Навіть коли зовсім сухо, тут усе ще зберігається невелика вологість.
Und dann beim Ki-, äh, beim Kichererbsen ist es natürlich auch die Wurzel, das Wurzelwerk, was auch ganz tief runtergeht.
До того ж, коренева система нуту дуже глибока. Фермер Шульце Ніхофа задоволений урожаєм кіноа. Завдяки високим температурам зерно цього року висохло значно швидше, ніж зазвичай.
Занадто сухе, дозріло.
Врожай класичних зернових був майже на двадцять відсотків меншим. Ще одна ознака того, що він на правильному шляху.
Ich spüre die Notwendigkeit, mich weiterzuentwickeln.
Я відчуваю потребу розвиватися далі.
Die Welt ist im permanenten Wandel äh, und deswegen müssen wir uns mitwandeln.
Світ постійно змінюється, і тому ми повинні змінюватися разом із ним.
З огляду на посуху, що з кожним роком лише зростає, каже органічний фермер, перехід на інші види рослин у Німеччині неминучий. І в цьому він хоче бути одним із перших. Оскільки зараз дещо випало з ритму, зокрема клімат, як ми щойно бачили, одне місто у Швейцарії робить ставку на відпочинок у велнес-готелі, як альтернативу відпочинку в ідеальному світі.
Weil im Moment einiges aus dem Takt geraten ist, etwa das Klima, wie ja gerade gesehen, setzt ein Ort in der Schweiz auf Alternativen zum Heile-Welt-Urlaub im Wellnesshotel. Im Kanton Wallis geht es nicht mehr nur um das übliche Programm wie Berge bestauen und den Alltag vergessen.
У кантоні Вале більше не йде мова про звичайну програму, як от милуватись горами чи відволікатись від буднів.
Nee, zu haben ist jetzt eine Unterkunft für Unerschrockene.
Зараз тут є пропозиція для безстрашних, без приватності, зате на повітрі, з гарантовано коротким сном, але за великі гроші.
Ohne Privatsphäre, dafür an der Luft. Mit garantiert wenig Schlaf, aber für viel Geld. Klingt verlockend, oder?
Звучить спокусливо чи ні? Наче з неба впало. Ліжко прямо на головній вулиці. Шум автомобілів, вихлопні гази, зростання цін на бензин. Вони не проти, якщо їхні гості не спатимуть. Антиідилічний номер нуль зірок – останній проект братів-близнюків Ріклін. Їхнє мистецтво, як вони самі кажуть, візуальні помилки, які пробуджують, ламають укорінені звички та структури.
Es ist nicht die Zeit äh, zu schlafen.
Зараз не час, щоб спати. Ми повинні реагувати на актуальну ситуацію у світі.
Äh, wir müssen reagieren auf die aktuelle Weltlage.
Зробити відчутною антиідилію на заправці. Символ світу, що заплутався. Війна в Європі, енергетична криза, інфляція.
Wir als Künstler sehen da uns auch in der Verantwortung, äh, dass wir eben auch, auch selber äh, Etwas äh, tun.
Як митці ми також відчуваємо відповідальність, щоб зробити щось самим.
Also man kann ja nicht nur Schönheit betreiben.
Адже ми можемо займатися не лише естетикою.
Und, und wir stellen auch fest, dass die Sehnsucht nach einem Ausbruch in der Gesellschaft sehr, sehr groß ist.
Ми помітили, що в суспільстві є прагнення до пробудження, і воно дуже й дуже велике.
У дві тисячі восьмому році вони запустили першу беззіркову версію в ядерному бункері, а потім ідилічні ліжка просто неба на виноградниках та на альпійських луках. Спільне для всіх версій – наявність прислуги. У реальному житті вони працюють у банку, пекарні або ще навчаються. Зверху вони носять уніформу, а внизу їхня особистість може сяяти яскравими кольорами. Заправляння ліжка, подача сніданку, спілкування з гостями. Як прислуга вони є важливою частиною концепції.
Juste pouvoir donner du plaisir aux clients aussi.
Все для того, щоб я могла приносити гостям задоволення.
Que moi, j'en prenne aussi dans cette expérience.
І мені теж приємно.
C'est aussi le but, hein, que, que j'ai du plaisir pour faire ça.
А звісно, що це і є моєю метою, але передусім налаштувати гостей на позитив.
Et puis, pouvoir donner quelque chose de positif aux clients. Vraiment.
Понад двадцять років вони створюють мистецтво, яке втручається в реальність. Вийдіть із музею і зануртесь у повсякденне життя. Майже триста тридцять євро, щоб переночувати в готелі «нуль зірок», який суперечить класичному образу готелів.
Es ist so, es ist ein Investment in die eigene Selbstreflexion.
Як на мене, це інвестиція у власну саморефлексію. Тож якщо хтось визнає цінність особисто для себе, то триста двадцять п'ять франків – це ніщо.
Also wenn jemand den Wert darin für sich persönlich erkennt, dann sind dreihundertfünfundvierzig Franken billig.
Я б сказав, що це навіть дешево.
Ja, da kann er sich den einen oder anderen Kurs vielleicht sparen oder Achtsamkeitstrainings.
Він міг би заощадити собі, можливо, ще на один курс чи тренінг.
У світі, де багато речей більше не поєднуються, перебувати в цьому ліжку є заявою. Воно стоятиме в цьому місті ще до середини вересня. Але що буде далі? У братів-близнюків вже є нові ідеї.
Привіт, Владимир. Привіт. Ти мене чуєш? Ми проводимо телефонну конференцію.
Як от бути, коли йде дощ?
Ich frage jetzt nicht, wie das so läuft, wenn es regnet.
Зараз я про це вже не спитаю. У будь-якому випадку ми бажаємо вам добре провести час і спокійних ночей.
Wir von Fokus Europa wünschen Ihnen jedenfalls eine gute Zeit und erholsame Nächte. Danke fürs Zuschauen im Namen des ganzen Teams.
Дякуємо, що дивились нашу програму «У фокусі Європа».
Bis zum nächsten Mal.
До наступної зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Павло Тимченко. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.